Вітаю вас! У світі існує безліч професій, і кожна з них для нас дуже важлива. Давайте роздивимось деякі з них та з'ясуємо, чим же вони так важливі для нас. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це наш перукар. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудо-технік, добрий дядечко, сантехник. Не художник він, але фарбою пахне незмінно. За картинами він не майстер, майстер він по стінах. То маляр. Цілий день сьогодні шию. Я одягла всю сім'ю. Я і швачка, і кравчиня, працю я свою люблю. Стук летить із-під коліс, мчить до нас сталевий віз. Потяг водить не таксист, не пілот, а машиніст. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймення вчитель. Меблі, хліб і огірки продають нам продавці. Тисне вчасно, гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Бачите, наскільки важлива кожна з професій, тому у майбутньому треба дуже ретельно її обирати. Рада була зустрічі. До побачення!